А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Ексдепутат Верховної Ради України Ярослав Дубневич отримав підозру від Національного антикорупційного бюро та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури у розкраданні державного газу на суму у понад 2 мільярди гривень. Про це повідомляє прес-служба відомств. Слідство вважає, що власники Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ закуповували газ у компанії «Нафтогаз України» за пільговими цінами, що призначалися для виробників тепла для населення. Але використали його для виробництва електрики, яке потім реалізували держпідприємству «Енергоринок» за ринковим тарифом.
Депутат організував легалізацію частини вказаних коштів на суму понад 450 мільйонів гривень шляхом переведення на рахунки підконтрольної ТОВ та компаній нерезидентів, у тому числі зареєстрованих на Кіпрі та Маршалових островах. Потім ці кошти змішувались та маскувались і врешті-решт повертались в Україну під виглядом іноземних інвестицій для фінансування нового бізнесу у Львівському регіоні, а саме сонячних електростанцій та торгово-розважального центру. Наразі обвинувальні акти стосовно п'яти учасників схеми скеровано до суду, а на цілісні майнові комплекси Новороздільська ТЕЦ та Новояворівська ТЕЦ накладено арешт. Щодо організатора схеми вирішується питання обрання йому запобіжного заходу.